Вітаю, друзі! За мною а, стоїть дуже незвичний орієнтир польської столиці. Оця п'ятнадцятиметрова пальма. Вона а, встановлена на ось цій автомобільній трасі. Це місце називають кільцем Шарля де Голля. Там, до речі, і встановлений пам'ятник а, видатному генералові. А, пальма не справжня, вона штучна. Це арт-інсталяція, створена художницею Йоанною Райковською у дві тисячі другому році як данина поваги до єврейської громади, яка колись населяла цей район. Символом художниця обрала пальму, тому що пальма росте в Єрусалимі і є невластивим для Варшави деревом. Звідси, від цієї пальми, починається одна з найбільш відомих е, туристичних вулиць. Це найбільш велелюдна вулиця Варшави, яка називається Новий Свят, і вона прямує у самісіньке серце старого міста Варшави. Давайте прогуляємося цією знаменитою вулицею. На самому початку вулиці Новий Свят, ми буквально кілька метрів відійшли від пальми, е, знаходиться ось цей колоритний заклад, який називається «Піяльня водки і піва». Дуже чесна назва, ти одразу розумієш, що в цьому закладі відбувається. Він надзвичайно колоритний, всередині обклеєний старими газетами, але ми розуміємо, сюди приходять не почитати газети.
Випий келих півка чи пива, як кажуть поляки, да, і пішов собі вперед гуляти, насолоджуватися історією. Пішли.
Колись ця вулиця була частиною королівського шляху, що з'єднував головний палац з заміською резиденцією короля – палацем у Вілянові. Ми там теж були, обов'язково подивіться випуск про Вілянов, Варшавський Версаль. Сучасну назву вулиця отримала у середині сімнадцятого століття. Новий свят, тому що вулиця вела зі старого міста у нову, сучасну частину Варшави. У вісімнадцятому столітті тут поклали бруківку, а коли у тисяча вісімсот сьомому році було засноване Велике герцогство Варшавське під протекторатом Наполеонівської Франції, Новий Свят почали перебудовувати. Замість дерев'яних тут з'явилися кам'яні та цегляні будинки. Наполеонівський період тривав недовго, менше семи років. Відомо, що Наполеон був у Варшаві і, можливо, навіть проїжджав Новим Святом. У дев'ятнадцятому столітті вулицю знову перебудували. Свого остаточного вигляду вона набула трохи більше ста років тому. Варшава – архітектурно продумане місто. Поляки зберегли свою історію, вони вміють дбати про неї. Усі ці будинки були розбиті під час Другої світової. А зараз, подивіться, фасади всі відновлені. Але тут уже сучасне життя.